Let it snow, let it snow, let it snow. Зимове чарівне заклинання, виконане в романтичній і святковій манері, сьогодні доноситься з кожного динаміка. Новорічна атмосфера цього року почала захоплювати світ ще раніше, ніж зазвичай. Ми знаємо, як підтримати цю атмосферу на потрібному рівні і створити собі святковий настрій на двадцять чотири години на добу. Вся справа в дрібницях і деталях. Досить викроїти трохи вільного часу і провести його так, як хочеться саме вам, озброївшись чашкою крутого зимового напою. Беріть на замітку чудові напої з нашої нової добірки, вони подарують вам відчуття чарівництва і свята. Пряний гарячий шоколад. Гарячий шоколад – це найзатишніший напій, який тільки можна уявити. Його ніжний смак і чарівний аромат моментально зігрівають і піднімають настрій. Пропонуємо трохи урізноманітнити класичний рецепт і зробити напій ще більш смачним і шедевральним. Приготуйте пряний гарячий шоколад з зефірками, апельсиновий чай з імбиром і корицею. Взимку затишним і чарівним може бути не тільки кава, але і напій на основі чаю. Звичайно, чай не прикрасиш улюбленим ніжним зефіром, але є й інші апетитні зимові варіанти, наприклад, паличка кориці і зірочка анісу. Побалуйте себе ароматним і корисним апельсиновим чаєм з імбиром і корицею. Пікантний білий шоколад. Білий шоколад – це особливий вишуканий смак, який по достоїнству зможуть оцінити тільки справжні гурмани. За сумісництвом є завзятими ласунами. Радимо експериментувати і цієї зими готувати гарячий шоколад не тільки з темного, але і з білого шоколаду. Ділимося класним рецептом. Гарячий шоколад ацтеків. Гарячий шоколад ацтеків готують за дуже простим рецептом. Вам буде потрібно всього лише три інгредієнта – молоко, гіркий шоколад і каєнський перець. Щоб такий напій доставив вам ще більше гастрономічного задоволення, пропонуємо прикрасити його на сучасний лад корицею і зефіром. Айріш кава, ірландська кава присутня абсолютно у всіх кавових картах поважаючих себе кав'ярень. Розуміємо, що взимку зовсім не хочеться зайвий раз вибиратися з дому, але це зовсім не привід відмовлятися від цього крутого зігріваючого напою, до складу якого входить ірландський віскі. Готуйте айріш кави будинку на нашу рецептом. Гарячий шоколад з чаєм. Як урізноманітнити улюблений напій? Приготувати гарячий шоколад з чаєм, так і таке буває. Чай вибирайте, звичайно ж, чорний. Він додасть цьому напою оригінальний і незвичайний смак, який ви запам'ятаєте надовго, вийде по-зимовому смачно і ароматно. Класичний глінтвейн – символ європейської новорічної пори. Це глінтвейн, який готують на основі червоного або білого вина у п'ятницю ввечері. Це саме те, що потрібно для теплих, В прямому і переносному сенсі посиденьок з друзями. Цей напій приємно зігріває і дарує відчуття гармонії і умиротворення. Вчимося готувати класичний глінтвейн. Кавовий глінтвейн. Якщо рецепт класичного глінтвейну ви вже давно усвоїли, то спробуйте кавовий глінтвейн. Незвичайний смак цього напою стане особливою родзинкою, яку вам захочеться запам'ятати надовго. Будьте готові, що цей напій ви будете готувати цієї зими часто, він дуже смачний. Яблучний глінтвейн. Якщо до вас прийшли гості, то напевно хочеться їх приємно здивувати і підняти їм настрій. Приготуйте глінтвейн, по-перше, це швидко, вам не доведеться надовго залишати гостей або сильно відволікатися на процес. По-друге, це ароматно і смачно. Гарячий глінтвейн – це ідеальний напій для морозної зими і нарешті, ви можете вельми оригінально подати глінтвейн до столу, наприклад, в половинках яблука. Ділимося крутим рецептом. Мексиканський гарячий шоколад. Мексиканський гарячий шоколад сподобається любителям гострих відчуттів. У самому його назві захована важлива підказка, з якої зрозуміло, що в складі цього чарівного напою присутні пікантні спеції і прянощі. Це каєнський перець, який моментально бадьорить і зігріває. Медовий фліп з кокосовим ромом. Медовий фліп з кокосовим ромом – це райська насолода посеред холодної зими. До складу цього напою входить молоко, кокосовий ром, прянощі, молоко, рідкий мед і яйця. Хліб подають до столу гарячим, а це значить, що він ідеально вписується в грудневі вечірні посиденьки з обов'язковим переглядом улюбленого фільму. Глінтвейн з білого вина з цитрусовим лікером. Глінтвейн в нашій свідомості міцно асоціюється саме з червоним вином, і це велике упущення. Адже цей зігріваючий зимовий напій можна приготувати із білого вина. Ділимося рецептом глінтвейну з білого вина з цитрусовим лікером. М'ятний гарячий шоколад. М'ята моментально зробить будь-який напій смачніше, а гарячий шоколад з додаванням цієї трави буде одночасно бадьорити і заспокоювати. Ідеальне зимове поєднання, яке піднімає настрій і заряджає енергією, але в той же час дозволяє залишатися спокійним і умиротвореним. Ловіть рецепт. Білий шоколад зі збитими вершками. Білий шоколад зі збитими вершками врятує вас, коли ви повернетеся з засніженій вулиці і захочете моментально зігрітися. Це найкращий гастрономічний антидепресант холодного сезону. Ласунам він сподобається особливо, щоб напій виглядав максимально апетитно і ефектно. Прикрасьте його паличками кориці. Гарячий шоколад з бренді та бейлісом. Ще один напій для любителів чогось міцнішого – це гарячий шоколад з бренді і бейлісом. Дивовижний смак цього напою нікого не залишить байдужим. Не забудьте прикрасити його збитими вершками і посипати подрібненим шоколадом. Це саме той випадок, коли ідеальне можна зробити ще краще.